Привіт, 68-й день, мав бути 68-й кейсик, але сьогодні я відкрию 5 кейсів. Смоладер писав коментарі, щоб відкрив друг. Один кейс відкриє друг, і в честь 200 підписників я в загальному відкрию сьогодні 5 кейсів, тому всім дякую за підписочки. Так, не забувайте підписуватися, до кінця літа добиваємо 500 підписників, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Перший кейс відкриє друг і племінник моєї дівчини. Ну що ж, я вибрав йому кейсик, він попросив, і тепер він відкриває його. Подивимось, що йому випаде. Давай, Арсен, я в тебе вірю. Рожеве, два рожевих пролітає, фіолочки пролітають і ССГ StatTrak. З численними подряпинами, на жаль, синька полетіла, а я відкриваю наступні кейси. Один кейс відкритий. Я не буду довго мудохатися, хочу вже вибити щось. 200 підписників, 5 кейсів закупив, щоб цю подію хоч якось відмітити на нашому каналі. StatTrak синька, 2 StatTrak синьки підряд. Гейб, та ти мене балуєш сьогодні. Тактика 2, 3. Давай, Гейб, видай, будь ласка, хоча б щось уже видай сьогодні. Гейбик. Фіолочка залітає нам перша. Перша фіолочка за 10 днів після польових випробувань. З 5 кейсів одна фіолка Гейб. Це знущання. Гейб, видай щось. Прокрути такі, ну, максимально ніякі. Ще одна фіолка. Ой, пошарпана з численними. Ні, після польовок 0,30, але 0,30. Майже з численними подряпинами. Зевс Тосай. Не забуваємо, ці всі скини я буду розігрувати обов'язково. І останній п'ятий кейс. Ми беремо консольку. Гарненько її чистимо. Почистили консольку і тепер пишемо Gold. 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 Надсилаємо повідомлення нашому Гейбові, який, надіюся, його почує. І робимо так консольку. Відкриваємо і подивимося, що нам докотиться. Що ж докотиться на цьому останньому п'ятому кейсі? Синька. Гейб не захотів видати навіть сьогодні мені щось достойне, дві фіолочки лише. Завтра повертаємось в звичайний режим, один кейсик буде відкрито. Всім дякую за перегляд.